Нарешті нам є чим вас порадувати. У нас з'явилися по наявності міні-трактори. Є трактори Кентаври, Ловоли, Йото, Д Т З. Є трактори на двадцять чотири, на тридцять п'ять кінських сил. По наявності є трактори з кабіною, трактори різної потужності. Е, Також в скорому часі ми запропонуємо для вас навісне обладнання для тракторів. Виготовляємо причепи до тракторів. Також по наявності у нас є мотоблоки та мотоцикли. Всі трактори у нас за доступними цінами. Найнижча ціна в місті Кременчуці. Завітайте до нас, Ярмаркова сім. Ми завжди раді вас бачити. Протестуйте трактори та оберіть для себе надійного помічника. Всі трактори перейшли, пройшли перевірку. Ми зібрали тільки найкращі моделі, які користуються найбільшим попитом. Якість пропонованої продукції ми вам гарантуємо. На всі трактори є гарантія. Надаємо повний пакет документів.